Всім привіт, з вами компанія Автопарк. І нове надходження у нас Crafter сімнадцятого року випуску, двохлітровий на двох турбінках. Це у нас сто сімдесят кінських сил. Грузовий, як ми можемо побачити. В гарному стані, перегородка, все є. Тоновані вікна, гарна зимня гума. Маємо фаркоп, ступенечку і підключення під електрику, під причеп. Гарний стан, є підкраси позаду, але незначні. Так, ми маємо, у нас є стеклопідйомнички, електрорегулювання дзеркал, автосвітло, датчик штовхнення, як ми можемо побачити, мультикермо, триста двадцять п'ять пробігу, механічна шестиступенчата коробочка передач. У нас, кстати, автомобіль проходив повне Т О і в ньому робився движок. Тобто зараз він проходить обкатку. Задня камера, парктроники перед-зад, кондиціонер, чистий салончик, гарний. За додатковою інформацією звертаємось в компанію Автопарк. Всього вам найкращого.